Всім, ребята, привіт! Добрий ранок. Хочу вам швидко дуже показати DAF X G plus. Мені попався перший раз. Ну як попався? Випросив. Бо ми завжди знаємо, які ми машини веземо там, гонимо там три Мерседеса, два Дафіка, і я випросив, кажу, дайте мені Дафік. Я хочу вам дуже швидко показати, зняти його. Ось тут зверху пластмаса. У нас тут. Ні, реально спальник великий, питань нема. Е, коротка, до речі, траса, переганяємо сто вісімдесят кілометрів лишень. два відсотки, ні, чотири, чотири відсотки топлива. Якось воно в процентах показує, не е, залишок в кілометрах. Отут ця ручка. Шукаю я ручку відкрита, вона ось отак. Оп, бачите, отут. Що ще такого цікавого вам показати? Ось, погляньте, який спальник. Я лягати не буду, но відчутно він широкий, великий. Якісь тут коробки не напакували. Тут, тут, ну. Е, пасажирське бокове сидіння. Напарника. Нормальний з пілотом, бо в тих актрусах такі бомжацькі вони. Столик ось, самі бачите. Ще ця хуйня відкривається. Ну, типа, може бути. Блядь, та ручка опять у мене полетіла кудись в пізду. Ну, руль як фіксується, мені дуже подобається. Під самий пузик наше можна. В Актрусі не так. Всякі оці кнопки ось. Драйв тут переключається. І драйв. Тут всякий такий прикол, типу темніше. Вночі. Це таке вже. Ну, непогано. Магнітола. Bluetooth я не можу підключити, не бачу. Ну і все, виключаємо світла і поїхали. Ручник. Чекайте, бо ремінь що зараз буде пікати.
Не знаю, ставте. Блять, що тут за мусор, блять, порозкидали, сука, свині, блять. Ну, непоганий, правда? Такий своєобразний. Симпатично тут все зроблено. Ну, звісно, якщо Mercedes-Benz, їхні планшети, їхня оця вся херня, ну там покруче це все виглядає. А тут дизайн. Тут, до речі, дизайн дуже красивий. Мені подобається. Добре, пропустим, вийдемо. Їду цілу дорогу вісімдесят п'ять, а вже під самий раночок побачив наклейку дев'яносто, думаю, блядь, там на дев'яносто має йти. А я топлю тапок, він не йде, сука. А тут теж ось така кнопочка, режим переключає. Ось Eco Off. Eco. Ні, це я на Eco їду. Off. Eco Off і все. Даєш тапок, і він реально шустріше починає їхати. Природа, яка тут. До речі, туман, як бачите, осінь, чотирнадцяте листопада вже. Якщо чесно, давно вже не знімав. То, що я закидав останні відеоролики, вони ще були зняті в жовтні, якщо не помиляюсь, да. Вересень, жовтень. А от буквально місяць я нічого не знімав. А коли мені щось таке попадається, наприклад, DAF, так чого не зняти, да? Цікаво. Е, Івеко ще, до речі, переганяв новий дей, не хотів сказати дейлі. До речі, бусики теж гнали дейлі, але я їх не гнав, пацанчики гнали. Але гнали ці нові фури, ті Star, Starline, Star... Коротше, я не знаю, як вони називаються, але ви поняли. Нові траки, в новій морді, новий дизайн, на газу, но вони мені не сподобались. Тобто, як вам сказати, сподобались, не сподобались. Ну, ну, вони трошки такі цікаві, цікаві машинки. На газу, звісно, їздити це треш. Там не знали, гнали. Тобто неопитні. Газ чи то закінчився, чи то повні галони були. Но вони були перекриті. тридцять кілометрів до заправки і десять кілометрів не доїжджаємо, вертаємося і тянемо ту фуру. Цепляємо на, на трос, купили трос на заправці. А оказується, там краники були перекриті.
А вона заглохла, не доїхала десь кілометрів до заправки. Он то есть таке собі удовольствие з тим газом. Шукай заправку, де той газ є, щоб заправити то, блядь. Дізель то є дізель. Сів, дав газу, блядь, і поїхав. вісімнадцять на сто. Головка бере, гружона, конечно, звісно ж, більше. Що нам, скільки ще? сорок кілометрів, не цілих. Ну, краще він їде, чим Івеко. В порівнянні з Мерседесом Актросом. Не можу аж так сказати. Все, доїжджаю до фірми. Реально будка велика, X G плюс. Видно, видно. Скільки там? один і два наліво. Ну, руль мені сподобався. Мерседеси, Актроси, шийте такі рулі. А, і що мені ще я замітив, бачите, там дверка, двері, панель сірого кольору, такого капучино. Тут чорна. І тут панель теж столик. Капучино, такий колір сіруватий. А тут чорний столик. Ну, така двокольорова гама. Дуже гарно, мені подобається. Не монотонно. Є свої плюси, є свої мінуси. Так як і в кожного трака, чи то Mercedes, D A F. Гарно. Блять, чуть не, сука, десять кілометрів на годину проїжджаю, попри той фоторадар. Так що, півтора кілометра до фірми. Здаємося зараз. Ось такий мінімальний обзор. Все на ходу. Часу немає, їдемо зараз далі. За якимось фурами переганяти.
Люди, коротше, сплять, кавку попивають, а я тут ахуярю, блядь, новим дафом. Ось наші заказчики.